Доброго ранку! Прокидаємось і вриваємось в новий тиждень традиційним понеділковим ранковим тренуванням. Сьогоднішнє присвятимо протидії болю в шиї та плечах, протидії сутулості та побудові гарної постави. Звісно, це системне питання, та в нас все ж зарядка, часу небагато, тож спробуємо вкластись до двадцяти хвилин. А якщо тема постави для вас актуальна, напишіть, і ми продовжимо її в наступних тренуваннях. Я Karina Suprun, професійний тренер, фахівець зі здорового руху і реабілітаційного фітнесу. І перед початком я маю нагадати, що канал важливо підтримувати. Тож, якщо заняття вам сподобається, напишіть про це в коментарях, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, і я дуже дякую тим, хто і так це робить. Що ж, поїхали! Піднімаємось. Про всяк випадок в мене є подушка, тому що буде пару вправ на колінах, і якщо коліна чутливі, то подушка знадобиться. Розташуйте ноги на ширині плечей, стопи паралельно. І знаходимо себе в своєму тілі. Розташуйте таз над стопами, по відчуттях розташуйте грудну клітку над тазом, а голову над грудною кліткою. І потягніться за маківкою вверх. Зробіть глибокий вдих, потягніться за руками до стелі. І з видихом плавно опускаємо руки вниз. Ще раз глибокий вдих. І з видихом опускаємо плавно вниз. Тепер зробимо те саме, але уявіть, що ваша грудна клітка розкривається в усі сторони на триста шістдесят градусів. Таким чином, ці вправи ще будуть і протидіяти набрякам. Отже, на вдих грудна клітка розкривається в сторони і вперед, і назад. Вдих. І видих. І ще один раз уявляємо, що ми грудною кліткою розкриваємось в усі боки. Вдих. І спокійно видих. Для початку зробимо тестові вправи, понахиляйте голову декілька разів із сторони в сторону і сконцентруйтесь на тому, як відчувається цей рух. Наскільки він легкий, складний, не знаю, м'яко рухається голова і шия, чи, можливо, є певний спротив. А, і так само декілька поворотів. І ще раз витягнулись, запам'ятали відчуття, і тепер будемо згинати хребет. Зігніть шию, середину спини, низ, руки розслаблені, і поступово хребет за хребцем опускаємось в самий низ, концентруємось на відчуттях, теж їх запам'ятовуємо. І з видихом скеруйте сідничні кістки вниз. Першим буде розкручуватись таз, він стане над п'ятками, і над ним хребет за хребцем ми нанизуємо спину, робимо коло плечима назад, витягуємось за маківку і ще раз з видихом згинаємо шию, Верх спини, середину, хребець за хребцем йдемо вниз. Розслаблено повисли, розслабили шию, коліна можна згинати. І з видихом починаємо з тазу, розкручуємось. Перший таз над п'ятками і над ним хребець за хребцем, коло плечима назад. Дуже добре. Ну що ж, тепер почніть нахиляти голову і витягуватись, давайте, щоб для вас було зрозуміло, лівим, лівим вухом вверх. Пум. Та, і ви, виходить, дивитесь на мене як в дзеркало. Лівим вухом тягнетесь вверх. Ще ліве вухо вверх. Дуже добре, да? Ви витягнулись лівим вухом вверх, відчули натяжіння по цій стороні шиї і потім просто вернули голову прямо. Ще раз витягнулись за вухом вверх і просто вернули голову прямо. Тепер ми візьмемось пальцями за шию, ззаду там пальцями натисніть на м'язи з боку від хребта. Та, от натисли прям так. І будемо виконувати масуючий рух. Я притисла пальцями тканини на шиї, так само витягую за вухом вверх, і мої пальці немов би висковзують. І я знову роблю голову прямо, давайте навіть нахиляти в цей бік, щоб було легше взятись за м'які тканини шиї з цього боку від хребта, да, отут ближче, щоб по сам-, по самому хребту не ходити. І за вухом витягуюсь вверх, руки висковзують. Так само, додаючи темп, промасовуємо. Рухайтесь від початку черепа, да, самий верх спини, е, шиї, потім середина шиї. І рухаємось так аж до верху спини. Та? І кожен раз, коли ви робите нахил, ви вухом тягнетесь вверх і потім вертаєте тут розслаблено. Переміщуємось вже на трапецію, на область ключиці. І також, так, коли сюди нахиляєте, притискаєте пальцями м'я-, м'які тканини і потім тягнетесь вухом до стелі і пальцями так злегка промасовуєте. Добре, і тепер перемістимось прямо на плече. Взялись і відпускаємо. Буде добре, якщо ви будете робити це по прям шкірі, та не по одягу, а туди підлізати. І далі спускаємось на ось цю вже частину руки. На одному місці три рази пропрацьовуємо. Три в самий верх руки. Два, вухом тягнусь вверх. Один. Далі до серединки цієї кістки. Теж притисли, відпускаємо. Тут притискаю, тут тягнусь вухом догори, відпускаю. І ще. І вже туди прям ближче до ліктя. Пум, при цьому цією рукою тягнусь вниз, прям до підлоги. Два. І останній. Третій раз. Прекрасно. Так само інша сторона. Вухом тягнусь дуже сильно вверх, цим плечем вниз і вертаю прямо. Вухо вверх, плече можна за кожним пальцем вниз, вертаю.
Тепер візьмемось рукою, нахиляю в цей бік легенько, щоб було легше взяти. Притискаю, ось такий там рух роблю, рукою, шию, да, м'які тканини на шиї. І починаю нахил, рука сама висковзує. Знову взялись, висковзує. Взялись, висковзує. Працюємо зараз по шиї, починаючи від самого верху, туди прям до вже волосистої частини голови доходимо, да, під череп прям підлізаємо. Потім через серединку шиї рухаємось донизу і переходимо на трапецію. Я тут буду поменше, щоб не попсувати звук, але ви не жалійте себе. При цьому це плече не затискайте, старайтесь його теж опустити вниз. А тут не забувайте, вухом потягнулись. І старайтесь не махати головою, а м'які рухи, да, витяжіння. Далі переміщуємось на руку. Вверх руки три рази. Три. Притискаю, да, тут просто стисли. Два, тут вже висковзувати тканини не будуть. Три. Далі до серединки плечової кістки. Три. Це плече вниз. Правим вухом вверх. Два. Один. І останній раз внизу. Три. Два. Вухом тягнемось вверх. Один. Дуже добре. Тепер опускаємо підборіддя на грудну клітку, згинаємо грудну клітку, наче хочете сховати груди. Руками тягнемось вперед дуже сильно. І розкриваємось, зводимо лопатки, груди тягнемо вперед, задня частина шиї все одно довга. Ще раз згинаємо спину, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Тоді візьміться руками за шию і зісковзніть руками з шиї до черепа. Ось таким чином, начебто ви руками знімаєте голову з шиї. Створіть витяжіння. І той самий рух будемо робити. Видих, згинаю спину, вдих, розгинаюсь і ліктями через тріцепси тягнусь вверх. Ще згинаю і ліктями тягнусь вверх. То руками натискаю на голову, то головою на руки. Ще разочок, вниз і вверх. І тепер ми будемо виконувати цей самий рух, але теж з масажною технікою. Розташуйте руки на місці, де, знаєте, от буває холка, таке е, шия закінчилась, починається спиною. Там зверху буває в людей така так звана холка. Розташуйте там руки з двох сторін від хребта. І зараз, коли ви будете нахилятись вперед, пальцями отам зі спини, отак прям будемо тягнути м'які тканини вперед, згинатись і доходити пальцями до оцієї прям зони, до верху трапеції. Так? А коли будемо розгинатись, навпаки, пальці сков...
Зісковзують назад і штовхають тканини вниз. Пам'ятайте, ми не гнемось в попереку, ми гнемось в грудній клітці. І згинаємось вперед, пальці тягнуть, немов би, все вперед. Розгинаємось, лікті тягнуться вверх, пальці проштовхують м'які тканини вниз до тазу. Ще повторюємо, я спробую ще показати, та, зі спини. Краще рухатись по одягу. Ось так, коли ви розгинаєте, точніше не по одягу, а по, по шкірі, так? Коли ви розгинаєтесь, ви пальцями штовхаєте прямо вниз, а коли згинаєтесь, то знизу вперед. Я просто показую по одягу, щоб вам було видно, так? А ви рухаєтесь під одягом. І ще зігнулись, протягуємо пальцями вперед і розігнулись. Ваші пальці немов такі граблі, да? І коли ви згинаєтесь вперед, ви отак тягнете, тягнете по спині, а коли розгинаєтесь, то проштовхуєте назад. І останній раз. Пум, пум, прекрасно. І тепер візьміть пальці, проведіть знизу від трапеції по шиї з двох сторін від хребта, не по самому хребту, а з двох сторін. І ви проводите пальцями ось таким чином вверх, доходите до початку черепа і спробуйте там ось такими рухами підлізати якби пальцями під череп з двох сторін, то справа, то зліва. І спробуйте розташувати з двох сторін так пальці і начебто покласти голову на ці пальці, да, і от так поперехиляти череп. Ви прям пальцями ви його так перекладаєте з одної руки в іншу. Дуже прикольне відчуття, от спробуйте спіймати. Як це <laughs> так перекладати голову з руки на руку? Підлізаємо, перекладаємо, перекладаємо. А тепер залишіть трошки так закинули, да, на пальці голову і з видихом пальцями проштовхую вверх, не вперед, а вверх. Голова трошки нахиляється і, зберігаючи витяжіння шиї, підборіддям тягнусь вниз. Але при цьому, наче вас, да, так за волосся хтось тягне вверх. Знову відпускаю голову назад, пальцями провела по шиї, підхопила череп раз. І з видихом починаю піднімати череп, видовжую задню частину шиї, частину шиї, да, і опускаю підборіддя на грудну клітку. І зрозуміли, якщо руки втомлюються трошки, да, розслабили і знов. Від трапеції по шиї, ну, від верху спини, да, від верху спини по шиї просковзнули, знайшли початок черепа, закинули трошки голову, не сильно, да, і пальцями піднімаємо череп вверх, і підборіддя опускається вниз, видовжується задня частина шиї, сильно плечі і лопатки тут тягнемо вниз. Давайте ще три рази. І три, і два, І один. Дуже добре. Відпустіть руки. Ще раз плавно скрутились. І з видихом плавно розкрутилися. Розташуйте руки перед собою, плечі опущені, ключиці розправлені. Призігніть коліна і зафіксуйте таз, він не буде рухатись. І почніть тягнутись то одною, то іншою рукою вперед. Ось таким чином. Відчуйте, що це викликає оберт грудної клітки. Таз не рухається, а грудна клітка то за лівим мізинцем ви тягнетесь і ліва половинка грудної клітки вперед, то за правим. Да, давайте ще. Чик, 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 чик. А тепер зупинились правим мізинцем, тягнусь вперед, праве плече опущене, права сторона грудної клітки вперед, ліва сторона грудної клітки назад. І почніть лівим ліктем тягнутись дуже сильно назад. І ще більше тут розтягуємось за рукою вперед, за ліктем назад, ніс направлений на передню руку. Три вдихи, видихи, три, сильно розтягуюсь, два, один. А тепер завожу голову теж назад. Тут плече опущене, дивлюсь на лікоть, три, два, один. І дозволяю собі вернутись. І з видихом скинули вниз. Розкрутились знову, таз на місці, зафіксований, руки перед собою, за лівим мізинцем потягнулись вперед, ліва сторона грудної клітки закрутилась теж вперед, а права трошки назад. І правою рукою ви наче як таку тятиву лука натягуєте. Та? Правою рукою ліктем тягнетесь назад, обидва плеча опущені, ніс дивиться на передній палець. Великий палець передньої руки. Три вдихи, видихи. Три, два. З кожним видихом грудну клітку ще більше закручуємо. Один. І повертаємо ніс назад і ще більше закручуємось. За ліктем назад, за оцією рукою вперед. І відпускаємо. Фух, скидаємо. Супер. Молодці, рухаємось далі. Тепер трохи активніше вже. Стаємо на одне коліно. Да, от можна під опорне щось підкласти, подушку або килим декілька разів. Ця нога перед вами трошечки збоку, да? Не прямо в одну лінію, щоб вас не хитало, щоб було більш стійко, трохи збоку. І зараз відштовхуюсь цією п'яткою від підлоги, рухаюсь тазом назад і вертаюсь вперед. Декілька разів тільки цей рух. Тут в мене коліно то вирівнюється, наскільки це можливо, то вертається. Пум, пум. Ще пару разів. Пум, пум. І зупинились так, щоб ваш таз був над цим коліном, над опорним. Скеруйте лобкову кістку трохи наверх, до легкого витяжіння от в цій зоні. Знову грудна клітка над тазом. Спробували, да? Усвідомити положення частин тіла, голова над грудною кліткою. Руки в сторони. І я буду рухатись чітко вбік. За цією рукою потягнулись, плавно опускаємось, видовжуємо верхній бік і видих, вертаємось. На вдих опускаюсь ось тут, розпружую всі ребра. І з видихом перший наче таз, грудна клітка і голова Вертаються. Ще розтягнули і видих, вернулись. Розтягнули. Вертаємось. Останній раз. Пум, пум. Залишимось тут на руці. І будемо то повертати спину в бік до підлоги. Тут давайте на всій долоні стояти. І я всю спину повертаю до підлоги і тазом тягнусь по діагоналі назад, прям трошки зміщуюсь, а рукою по діагоналі вперед, задня частина шиї довга. І вертаюсь. Пряма спина, таз назад, прям хвостик там догори, як ми минулого понеділка вчились, як павич робити. Да? І рука вперед, таз назад, прям тягне десь там в стегнах. І вертаюсь ще два рази. Пум. Пум, задня частина шиї довга, пум, пум. А тепер прибираю руку за голову, таз тепер не буде рухатись. І на видих я повертаю спину в бік підлоги, опорна рука відштовхується. І згинаюсь, як в одній з перших вправ. Та прям згинаю ребра, ховаю всередину, іначе хочете ліктем торкнутись пупка. І знову розвернулись ще чотири рази. Видих. Повертаюсь в бік підлоги і згинаю спину, спину. Вдих. Розвертаюсь до вас. Видих. Кругла спина. Вдих. Ще. І давайте закріпний останній раз. Видих. І вдих. Прекрасно. Піднімаємось, міняємо ноги. Та опускаємось тут. На коліно, нога перед собою. І рухаємось спочатку назад і вертаємось. Назад і вертаємось. Да? Трошки активніше вже прокидаємось. Пум, пум, останній раз. Дуже добре. Зупинились. Є. Підкрутіть, скеруйте лобкову кістку наверх, так, щоб отут створилось натяжіння. Уявіть, що ви хочете ось цю зону розправити прям. Так? Руки в сторони і будемо рухатись чітко в бік. Грудна клітка над тазом, голова над грудною кліткою. В бік, нахиляємось, видовжуємо ось цей бік і з видихом вертаємось. Тут ви можете опускатись на повну долонь, а можете опускатись тільки на пальці. Це залежить від пропорцій вашого тіла і від того, як рухається зараз грудна клітка. Та вибирайте по відчуттях. Але головне ось тут плече від вуха і шия тут теж довга. Голова рухається як ще один хребець, да? Вона не десь там окремо, а вона продовжує хребет. Добре, тепер зупинимось. І, увага, я буду повертати плечі до підлоги, пряма спина, хвостом тягтись назад і зміщувати таз назад, а рукою тягтись вперед і вертатись. Знову назад тазом, вперед. Не стільки назад, скільки в діагональ туди. Пум, Пум. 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 Ось тут плече опущене. І прекрасно. Далі прибрали руку за голову, опорною рукою відштовхуюсь, на видих повертаю грудну клітку в бік підлоги і згинаю спину, ховаю ребра всередину, згинаюсь так, наче хочу ліктем торкнутись пупка. І вдих, розкручуюсь. Підборіддя теж тут можна притискати, задня частина шиї довга. Я сильно просто цього це зараз не роблю, бо відчуваю, що відпаде мікрофон. А ви вкладаєтесь, опорна рука теж працює, вона штовхає підлогу від себе. Останній раз. Дуже добре, ви молодці. І розвертаєтесь на чотири точки, долоні під плечі, коліна під таз, видих, дуже кругла спина і переміщуємось то назад, то вперед, наче ви хочете сісти сідницями на п'ятки. Угу. Дуже добре. А тепер розверніться, поставте руки а, ось так по діагоналі пальцями назад від вас. І е, десь трохи ширше ваших плечей. І зараз зігніть спину, проваліться прям так вниз, аж так, щоб у вас між плечей було місце провалити грудну клітку назад. Зробіть е, цю позу креветки. Та, всі знають, <laughs> поза креветки, будь ласка. Підборіддя прямо вниз, туди все така справжня хороша креветочка. Таз підкрутили, сідничні кістки штовхають килим вперед. І подихайте зараз от в цю зону, вдихом. Ви розкриваєте ребра назад, видихом вони збираються. Якщо на вас вдіти якийсь спортивний топ, то ви можете уявити, що ви цю резиночку топа розтягуєте назад туди. А якщо не вдітий, то уявіть. Особливо чоловіки, будь ласка, уявіть, що на вас вдітий спортивний топ такий коротенький. Сподіваюсь, це підніме вам настрій, видих. Прекрасно. А тепер почнемо відштовхуватись долонями від підлоги, опускати плечі від вух, зводити лопатки і тягнутись грудьми дуже-дуже сильно вверх. Руками я зараз штовхаю підлогу так, от як коли, знаєте, з басейну ви винирюєте, ви такий рух робите, так? Так і тут. Штовхаєте, дуже сильно звели лопатки, лікті, ліктьові відростки докрутили якби до себе, прям до спини. І груди дуже-дуже сильно вверх. Вдих. І видих. Знову опустились. Можна прям призігнути лікті, щоб справжню креветку з себе зробити, щоб дуже добре назад провалитись. Ще раз штовхаю руками підлогу, кручу лікті, скеровую до себе, звожу лопатки і сильно тягнусь грудьми вперед. Шию, голову не закидайте, задня частина довга. Вдих. І з видихом опустились. І трошки додамо темп. Відштовхнулись. І видих. Відштовхнулись.
І видих, ще разочок. Відштовхнулись, а тепер залишіться тут. Прям макс... от зробіть do your best, <laughs> да? Звести лікті, звести лопатки, груди вперед. І тепер почніть ще більше піднімати груди, таз відірветься від підлоги і поступово ви піднімаєте вверх груди, поперек і таз. А в верхній точці скеруйте знов лобкову кістку на себе і почніть провалюватись зверху, зігніть підборіддя, проваліться в область між лопаток, прям закрутіть плечі. І поступово хребець за хребцем опускаємось, але таз в останню чергу, наче він не хоче опускатись. Сіли і знову попередній рух зациклюємо. Да? Звели лопатки, груди вверх, груди піднімаємо за грудьми, піднімається весь інший хребет, вдих. І з видихом таз ще хоче залишитись на горі, а область між лопаток вже опускається. Підборіддя вниз, хребець за хребцем. Поступово є. І знову відштовхуємось, зводимо лопатки, піднімаємось вверх, вдих. І з видихом, щоб ваші зап'ястя сильно не втомлювались, використовуйте всі пальці. Кожна поверхня пальця тисне. Так? Ну або робіть маленькі паузи, це теж абсолютно окей. Останній раз. Зводимо лопатки, лікті до себе, піднімаємо грудну клітку, в останню чергу, поперек, да, таз в останню чергу піднімається, а далі навпаки таз ще на себе докручую, а верх вже скукожую, <laughs> зверху вже в креветку перетворююсь. Прекрасно, супер. І випряміть ноги перед собою. Якщо некомфортно з рівними, можна призігнути коліна. Десь ноги на ширині килима. І потягніться, сідниці не рухаються, то одною рукою вперед, то іншою, як на початку заняття. І сильно-сильно. Права рука вперед, ліва сторона грудної клітки назад, лівим ліктем назад. Прям от вас наче тягнуть. Тут вперед, там назад. Витр... Витягуємось, плече тут вниз. І заводимо погляд назад. І видих. Відпустили, опустили себе вниз просто, от м'яко, як вообще обм'яклі. Розкрутились знов над тазом грудна клітка, якщо важко, отак, да, ноги, без проблем. Закручуємось. Ліва рука, ліва сторона грудної клітки. Довели руку, сильно тягнемось, таз на місці. Можна зараз правою п'яткою тягнути килим до, лівою п'яткою тягнути килим до себе. Дуже сильно скрутились. Завели погляд, ще більше докрутились. І відпускаємо. Прекрасно. І переходимо вперед. Підставили руки, підставте ноги, переходимо собака мордою вниз, потанцюйте колінами, руки штовхають килим вперед.
І поступово підходимо ногами до рук. Розташуйте ноги на ширині плечей. Зберіть ось так кисть, лікоть, потягніться ще максимально передпліччями до підлоги. Рухайтесь в межах свого комфорту. Це нормально, якщо ви не можете нахилитись дуже низько. Рухайтесь там, де ви зараз можете зробити. Далі відпускаємо руки. Починаючи з тазу, плавно розкручуємось. Таз ставимо перший над п'ятками. Над ним хребець за хребцем. В кінці грудна клітка. І давайте порівняємо. Зробимо декілька нахилів голови вправо-вліво. Порівняємо, як відчувається цей рух зараз в порівнянні з тим, як було на початку тренування. Можна пару поворотів і швидке скручування. Плавно йдемо вниз. Просто вільно і з видихом плавно розкрутились. Коло плечима, знов себе відчули. Стали максимально вертикально і маківкою вверх. Підніміть праву і ліву руку і подякуйте собі. <laughs> На цьому на сьогодні це все. Подякуйте собі за це тренування. Ви молодці, що виконали його. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і зарядило енергію на день. І також нагадую, якщо вам подобається займатися разом зі мною, важливо віддячувати. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте мені знати, як вам заняття, ставайте патронами. Без вас і вашої підтримки канал просто не зможе існувати. Якщо зараз у вас є запал і час продовжити тренування, скористайтесь підказками тут, або я ще в описі додам, якщо тут не вдасться, які тренування я найбільше рекомендую після цього. Було б класно зараз зробити щось на прес або, можливо, на ноги. Все буде в описі. Чекаю вас наступного понеділка. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!